Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про характеристики середньопізнього сорту картоплі ПІКАССО. ПІКАССО досить давно росте в Україні і багато хто її знає як картопля синьоока. Також можна почути такі назви, як п'яничка, Іван та Марія, Червона шапочка, свиняче рильце. А назву ПІКАССО картопля отримала в честь картини знаменитого художника з рожевого періоду його творчості. Давайте все ж таки розглянемо основні характеристики цього сорту. А я тим часом дякую вам за лайк, за гарний змістовний коментар. Поділіться цим відео з друзями, зберігайте відео та підписуйтесь, щоб знати більше. Картопля ПІКАССО має товарну врожайність 190-315 центнерів з гектара. Максимальна врожайність цього сорту складала 320 центнер з гектара. Цінність рослини у його зовнішньому вигляді та смакових якостях. Він має жовту шкірку з невеличкими очками ніжно-фіолетового кольору, що забезпечує його популярність на прилавках магазинів. Смакові якості цього сорту оцінили вже багато кулінарів, і він вважається еталоном смаку. Картопля ПІКАССО максимально розкриває свої смакові якості при приготуванні супів, салатів та смаження. Також ця картопля дуже гарно зберігається і стійка до механічних пошкоджень, що дозволяє з легкістю зберігати її до пізньої весни. Агрономічні характеристики картоплі ПІКАССО такі. Картопля ПІКАССО посухостійка і підходить для вирощування в південних регіонах. Стійка до механічних пошкоджень та відмінно зберігається. Середня вага картопляної бульби складає 100-140 грам. Цей сорт столового призначення із відмінними смаковими якостями підходить для вирощування на різних типів ґрунтів. А товарність картоплі складає 80-95%. Дякую за перегляд, друзі. Повертайтесь, буде багато цікавих відео.